У керівників ЖЕКів у Луцьку заберуть половину місячної зарплатні. Перейшли в Пе Це У, але молитися у своєму храмі не можуть. Аферисти вкрали десятки тисяч у волинян на брехні про вигаданий закон. У студії дванадцятого Роман Вербич вітаю, а розпочну з новини про дистанційне навчання. Школи Володимира зачиняються від завтра і аж до другого лютого. З двадцять п'ятого січня колективи ліцеїв та гімназій переходять на дистанційну форму навчання. Таке рішення прийняли у зв'язку із великою кількістю хворих на гострі респіраторно-вірусні захворювання серед учнів. Кількість захворілих, інформує Суспільне, становить двадцять-двадцять шість відсотків. А от луцькі школи прийматимуть рішення про перехід з дистанційки на звичайне навчання кожна самостійно. Про це стало відомо дванадцятому каналу з власних джерел. Нагадаємо, з понеділка школи три дні працювали у дистанційному режимі через хвилю анонімних повідомлень про замінування. Надвечір стало відомо, що у Луцьку мешканці двох будинків без опалення. Через витік на тепломережі тимчасово припинили подачу тепла у дві дев'ятиповерхівки у спальному районі. Це житлові будинки номер дев'ять та дев'ять А на вулиці Конякіна. За ремонт мережі візьмуться вже завтра, двадцять п'ятого січня. Тим часом у керівників ЖЕКів у Луцьку заберуть половину місячної зарплатні. Це штраф за непосипані протиожеледною сумішшю тротуари. Таке рішення прийняв міський голова Луцької громади Ігор Поліщук, який перевіряв вулиці після численних скарг людей. Найгірша ситуація, зазначив, у дворах, на пішохідних доріжках та міжбудинкових проходах, за які відповідають ЖЕКи. Є питання і до окремих О С Б Б. Тож комунальників покарають урізаною на п'ятдесят відсотків зарплатнею. Тим часом Суспільне інформує, у Луцьку лікарню за останні три дні з травмами госпіталізували десятьох людей. У Луцьку громаду надійшла жалобна звістка з війни. Під час виконання бойового завдання загинув захисник Олександр Вдович. тридцятип'ятирічний військовий служив за контрактом, був командиром стрілецького відділення. Загинув біля населеного пункту Діброва Луганської області. У зв'язку з трагічною звісткою волонтерський рух «Меценати для солдата» висловили співчуття своїй колезі, дружині Олександра Вдовича. дванадцятий канал теж висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять, честь та шана герою. Втретє за тиждень надійшла трагічна звістка у Маневицьку громаду. На фронті загинув тридцятивосьмирічний Олександр Голодюк. Він пішов захищати країну минулоріч у вересні. У мирному житті був професійним музикантом, незмінним звукооператором на творчих заходах громади, а на війні став пілотом дронів. Загинув від численних поранень, які отримав під час бою на Донеччині. дванадцятий канал висловлює співчуття батькам та родині загиблого. Вічна пам'ять і слава воїну, який захищав державу і кожного з нас.
У Рожищенській громаді жалоба. Загинув військовослужбовець Сергій Шершень. тридцятирічний захисник воював у прикордонному загоні імені Героя України полковника Євгена Пікуса. Старший солдат, інспектор прикордонної служби, механік-водій Сергій Шершень загинув одинадцятого січня під час ворожого штурму в районі села Нововодяне Луганської області. Жалоба за загиблим героєм триватиме до двадцять шостого січня. Про дату та час поховання повідомлять пізніше. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. До церковного скандалу. Перейшли у П Ц У, але молитися у своєму храмі не можуть. У Камені-Каширському прихильники У П Ц М П окупували храм. Вже майже п'ять місяців вони буквально днюють і ночують там. На ворота повісили замки, а на вході в церкву поставили чергових, які молитися пускають лише своїх. Ба більше, за словами місцевих, у храмі нібито зникли ікони, а написані українською мовою молитви подейкують, замалювали. Більше про окупацію храму знає наша Анастасія Качина.
Ранок у Камені-Каширському. Біля місцевого храму повно людей. Є навіть поліція. Стежать, аби раптом не почалась бійка. Прихильники У П Ц не пускають на територію церкви людей, які відмовились бути в московському патріархаті.
Ну, я хочу помолитися зайти, ну чого не пускають?
Вони там забарикадувалися, вони там ночують і зранку до вечора, і ті морози не ті були такі по двадцять градусів, то вони все одно сидять там у притворі, тут його притворчик маленький, вони там закриються, вони сидять, їм їсти носять. Ну.
Прихильники У П Ц живуть у храмі з початку вересня минулого року, коли релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці офіційно перейшла в П Ц У. І хоч майже всі документи на руках, помолитися, ба більше навіть зайти на територію церкви вони не можуть. На паркані замки.
На службу до себе вони пускають, стоїть дежурний в коридорі, о, і дивиться, свій чи не свій, відкриває двері, запускає і закриває. Це сміх, це сміється всенький Камінь-Каширський.
Леонід віддав цій церкві не один десяток років, служив тут старостою. Коли почав розуміти, що У П Ц підпорядковується Росії, заговорив з людьми про перехід в П Ц У. У дві тисячі дев'ятнадцятому зібрав перші збори. Утім, з московським патріархатом розпрощатись громада тоді була не готова. У двадцять третьому, каже настоятель церкви, отець Юрій своїми словами сам відштовхнув людей від У П Ц.
Що ні одного російського солдата там нема. Це його слова. Я можу підтвердити, на чому хочеш, і в суді, і на Біблії, на чому хочеш. О, це найманці з нашої сторони, з їхньої сторони найманці, а, а ні одного російського солдата нема. На майданівців він дуже Бочку пер, що вони такі сякі, там собралися тунеядці, там собралися алкоголіки, це неправда. Янукович його був хороший президент.
Про те, що в цьому храмі проповідують не те, що треба, підтверджує і отець Олег. Після переходу громади в П Ц У його призначили новим настоятелем церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Для них війни як такої немає, це все проблема депутатів, то депутати щось не поділили, це їхня проблема.
Та найгірше, кажуть люди, що нищиться пам'ятка національного значення і одна з найстаріших дерев'яних церков на Волині. Храм Різдва Пресвятої Богородиці збудований в тисяча сімсот двадцять третьому році.
Всі написи в церкві «Отче наш» і заповіді були написані на українській мові. О, бо це була колись греко-католицька церква. Він всі позамальовував, написав на російській. Бокові іконостаси повністю замінив. Багато ікон там немає. Пані кадила, люстри великі, які висять, о, замінив на інші.
Утім, побачити це можна лише на фото. Представники У П Ц М П, каже отець Олег, не пускають на поріг церкви навіть комісію, яка мала б перевірити начиння і стан пам'ятки національного значення. Через це громада П Ц У не може отримати охоронний договір на цю пам'ятку.
Приїжджала комісія, декілька разів не допустили комісію навіть. Закрилися, не допустили, вони не цей. І так само, відповідно, нас не допускають для того, щоб ми могли проводити богослужіння тут, вже будучи, як кажуть, повноправними. Тих людей, що ви тут зараз бачите, дуже, дуже багато людей, вони є не звідси, вони є з сусідніх сіл. По дзвінку і зразу всі з'їжджаються. Це Раків ліс, Воєгоще я бачу, там є навіть Олексіївка, тобто Камінь-Каширський, весь всі сюди з'їхалися для того, щоб показати, що їх є багато.
Цей священник теж не місцевий. Очевидно, мав бути по ту сторону, утім запізнився.
А чого вас не пускають? А чого вас не пускають?
Цього я не скажу.
Чого ви сюди приїхали?
Батюшка, слава Україні!
Слава Богу, дай Боже миру.
Миру, дай Боже!
Дай Боже, щоб наші хлопчики,
Батюшка! Батюшка! Слава Україні!
дай Боже, щоб наші воїни всі здоровенькі вернулися, щоб Господь вразумив отих властей, які отак підкоряються лукавому.
Аби не різати замки і не брати церкву штурмом, громада П Ц У просила підтримки в поліції. Ті ж відповіли, що відчинити ворота не можуть.
Силы, молите Бога она. Льоня, не вздумай, чуєш чи ні? Льоня, не вздумай, я тобі ще раз кажу.
Це, до слова, єдиний прихильник У П Ц М П, який наважився хоч щось сказати представнику громади П Ц У. На наші ж спроби зав'язати розмову чоловік починав чимдуж співати.
Ісусе, Сине Божий, помилуй нас.
Громада П Ц У каже, по ту сторону паркану чимало людей, які не хочуть бути в лоні У П Ц. Утім, ще дужче не хочуть конфліктувати із запеклими прихильниками московського патріархату.
Ходять сюди, але вони чекають, як ми перейдемо, і вони з нами теж перейдуть, бо вони теж так само, як ми, не хочуть конфлікту.
О, да. Да. Дуже багато прихожан.
Тому що ж вони всяко клянуть, обзивають.
Забирати церкву силою, битися за право там молитися громада Православної церкви України не хоче.
Ми хочемо цивілізовано зайти по закону України, без всіх всяких драк. Заборонять московську церкву на уровні держави. Вони все рівно ж прийдуть в цей храм. Прийдуть і будуть молитися разом з нами. І ми їх приймемо. Ми їх приймемо. У нас нема такої агресії, як у їх.
За майже п'ять місяців громаді П Ц У ні разу не вдалося зайти на територію церкви. І хоч мають усі права, чергову спробу завершують не силою, а гімном України. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
До інших тем. Новий вид шахрайства. Аферисти поширюють повідомлення про нібито прийнятий Верховною Радою у грудні закон. Дурять, що неіснуючий закон передбачає виплати українцям. Одним обіцяють понад шість тисяч гривень, іншим – більше тринадцяти. На гачок ошуканців втрапили четверо волинян. З їхніх карток вкрали шістдесят тисяч гривень. Поліція рекомендує просто не реагувати на таку інформацію.
Людина стає жертвою шахрайства саме тоді, коли вона переходить за вказаним у повідомленні посиланням, здійснює авторизацію зі свого банку, вводить свої персональні дані, паролі тощо. Таким чином, шахраї отримують доступ до її банківської картки. Поліція рекомендує будь-яким можливим чином перевіряти отриману інформацію, не довіряти незнайомцям з пропозиціями отримати грошову допомогу, а також не повідомляти таким людям ні в якому разі свої персональні дані.
І це ще не все. Далі у випуску про таке. Бус злетів з дороги і перекинувся. Є загиблий. У Ківерцівській громаді облаштували квартири для переселенців. Лучанка, яку збила машина на переході, хоче справедливого вироку суду. Аварія із загиблим трапилася вранці на трасі Ковель-Любомель. На відео видно, що бус злетів з дороги і перекинувся. Згодом стало відомо, що через аварію загинув пасажир, тридцятичотирирічний ковельчанин. У поліції кажуть, водій мікроавтобуса, ймовірно, не впорався з керуванням та злетів у кювет.
У Луцьку в одній з осель знайшли тіла матері і сина. Поліція з'ясовує обставини їхньої смерті. Про те, що знайшов неживою і побитою вісімдесятишестирічну жінку, правоохоронцям повідомив сусід. При огляді помешкання слідчо-оперативна група знайшла ще й тіло її сина. Попередньо інформують, що п'ятдесятидев'ятирічний чоловік під час конфлікту побив матір так, що вона померла, а після цього вкоротив віку і собі. Тіла обох померлих скерували на судмедекспертизу. А далі у випуску продовження історії про Д Т П, в якій збили дев'ятнадцятирічну дівчину у Луцьку. Торік у жовтні водій міні-купера наїхав на пішохідку, після чого та більше місяця провела у лікарні непорушно. Справа дійшла до суду. Потерпіла вимагає справедливого вироку. Для неї це означає позбавлення обвинуваченого права керувати транспортом. Більше про це дивіться далі.
На цих кадрах аварія, що сталася у жовтні минулого року в Луцьку на проспекті Василя Мойсея. Тоді водій міні-купера наїхав на дев'ятнадцятирічну лучанку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пізніше Ярослава розповіла нам, що того вечора йшла додому, але натомість потрапила до лікарні.
Як я летіла, я не пам'ятаю. Я, може, на хвилин п'ять, сім, ну десь так, на хвилин п'ять, напевно, втратила свідомість. Я пам'ятаю тільки, як швидка при, ну, приїхала і завезла мене до лікарні.
У дівчини діагностували перелом трьох кісток тазу і забій ноги. Півтора місяця вона провела непорушно, лише після реабілітації почала ходити знову. Під час лікування, за словами Ярослави, вона підтримувала зв'язок із двадцятидворічним водієм, що збив її. Також він оплатив витрати на лікування – майже дванадцять тисяч гривень. Спілкування обірвалося, коли той, за словами дівчини, вирішив спробувати відкупитися.
Остання наша зустріч була доволі гострою, можна сказати так. Вони дали мені зрозуміти, що вони готові довести це до суда і готові зі мною судитись. Мені, мені вони так дали це зрозуміти.
Сьогодні обидві сторони зустрілися вже у суді. Ярослава запевняє, своєї позиції не змінила і хоче, аби того, хто збив її, позбавили водійських прав на передбачений законом термін. До слова, на момент аварії водій міні-купера був тверезим.
Я вважаю, що він небезпечний водій. Е, я вважаю, що це взагалі дико було, що він просто, просто взяв і наїхав на мене, в нього немає нормальних пояснень, чому це трапилося. І ніхто не застрахований від того, що він знову наїде на когось. Типу, це, це не та річ, яка може просто зійти з рук.
У залі суду сторона обвинуваченого просить, аби ми не показували обличчя водія. Його не видно саме з цих причин. Коментувати ситуацію хлопець також відмовився, посилаючись на свою непублічність. Захисниця водія Яна Кінах розповіла нам, що він повністю визнає свою провину та не збирається уникати відповідальності. Готовий, каже, і виплатити моральну компенсацію.
Потерпіла сторона говорить про психологічний тиск якийсь, про психологічну травму.
Ми готові і прагнемо, і хочемо допомогти і вирішити це питання, тому що ну насправді це дорога і це життя, це, це злочин, який не відноситься до категорії умисних якихось насильницьких або інших злочинів. Це дорога. На жаль, так буває. Водії не завжди справляються з дорожньою обстановкою.
Для потерпілої Ярослави та її бабусі бажання обвинуваченого виплатити моральну компенсацію стало несподіванкою. Кажуть, пережите їм важко оцінити в грошах, бо увесь цей час на першому місці було відновлення здоров'я, можливості ходити.
На перший план виходило здоров'я, дуже воно було гостре, і ми дуже раді, що Славочка вже самостійно пересувається. Це вже перші дні буквально.
Захисниця водія додала, що сторона обвинуваченого готова сідати за стіл перемовин із потерпілою, аби вирішити усе мирно.
Ми би хотіли, щоб потерпіла сторона більш чітко формувала свої пропозиції або своє бачення, як вони хочуть вирішити цю ситуацію, який розмір моральної шкоди вони хочуть отримати, який розмір збитків реальних.
Сама Ярослава каже, що досі перебуває у стресі та через пережите потребує психологічної допомоги. Тому до таких діалогів наразі не готова. Від суду, говорить, багато не хоче. Лише справедливого вироку обвинуваченому, аби той усвідомив, якою може бути ціна неуважності за кермом. Це засідання було підготовчим, тож що вирішить суд, стане відомо згодом. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцькому районі майже дотла згорів дерев'яний будинок. Вогонь у будівлі, що в селі Тростянець, зайнявся увечері. Рятувальники повідомили, що ліквідували пожежу менш ніж за півгодини, але будинок майже повністю вигорів. Лишився тільки комин та цегляні стіни, але й вони трохи повалились. Відомо, що хата була закинута, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Постраждалих немає. Житло для переселенців у селі Тростянець Луцького району облаштували багатоквартирний будинок для людей, які, рятуючись від обстрілів росіян, покинули свої домівки й оселилися у Ківерцівській громаді. Сьогодні сім'ям вручили ключі.
двадцять одна квартира, дві з яких квартири для інвалідів, для, для людей з обмежено придатними, а також всі решта квартири для внутрішньо переміщених українців з території України, які тимчасово можуть проживати тут, в, в даному, як то кажуть, шелтері.
Як використовувалась будівля раніше та скільки сімей отримали житло, дивіться у наступних випусках новин. У Луцьку встановили рекорд України. У книзі рекордів його зафіксують у номінації «Наймасовіший спортивний танець людей із синдромом Дауна». На незвичайний захід, що відбувся у стінах Луцького національного технічного університету, прибули сто п'ятдесят чотири людини із дев'яти областей України, зокрема з Одещини і Херсонщини. Керівниця Національного реєстру рекордів України розповіла, такого ще не було в жодній області.
Луцьк цим рекордом продемонстрував, що Луцьк дружній до особливих людей.
І знаєте, в чому найбільша цінність цього рекорду? Мені дуже приємно, що Луцьк перший відкрив таку номінацію, якої в Україні ще не було.
Ініціаторка та директорка заходу горда з того, що лучанам вдалася ця акція із назвою «Об'єднані сонячними мріями».
Вперше зібралася в одному місці така велика кількість осіб з синдромом Дауна, які танцювали спортивні танці. Вперше до нас з'їхалася різна вікова категорія людей з синдромом Дауна, від самих малесеньких до самих старших. Це були люди, які живуть і в сім'ях, і в спеціальних закладах.
Наступний крок, зауважила одна з учасниць танців – встановлення сонячного рекорду світового рівня. На рекорди світового рівня наші журналісти, принаймні завтра, не претендуватимуть, а от свіжими і цікавими новинами краю обов'язково потішать. Дивіться і переконуйтесь. Ну, якщо ви раптом не встигли переглянути повністю випуск або ж маєте бажання ще раз подивитися якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Ну і не забудьте обов'язково натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у кожному наступному випуску хороших новин стає більше. Побачимось.